Привіт всім, рибаки. Сьогодні я приїхав на таке місце гарне. Така водойма. Вся в очереті. Тут води трошки є. Не дуже багато, так метрів два, метр по-різному є. Але тут кажуть, що є щука велика. Тому попробую половити тут. Може, вдасться піймати трофейчика. Хоча би, бо тут кажуть, що це не рідкість, коли клюють трофеї хороші. Тому буду розставлятися.
От у мене сработка. Не крутить, нічого не происходит. Ой, пошла. О, есть. Хороший, хороший. А, эх, сопротивление. Так, стоп, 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 стоп. Хорош, хорош. Эх, пошла, пошла, пошла. Тільки не зійди. Ох, ще є, є, є. Ще є, є, є. Это зілля. Ах, хороша. О. О, не можна взяти. Так, стоп, стоп, мені пальці поріжуть. Хороша. Ну, щупак. Як вам? Екземплярчик. Вот так. Есть. Она заглотнула, все четенько. Красава. То що то є поводки? Як то кажуть, без поводків обрізала і все. Чотенько. Ох. О, якраз взяв хлопців плоскогубчики свої, бо в машини забув. Кажу, що зараз візьму, дай піду витягати. Взяв. Іду, а у мене тут збитий флаг. Хороша риба. Вже у нас сьогодні друга покльовочка. Так. На гачок не відцепляється, то мусово просовувати сюди. Назад. Просовувати. Так, тільки не скачи, бо то буде больно. Ох. Стоп, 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 стоп. Так, дай морду сюди. Ага. Ну, вже вона сьогодні раз мене походу брала. Ця, а може не ця. Ну то його слідуючий флажок.
О, все, есть. Щупачок такий, ух. А, мене ж є ще талісман з собою. Щас ми сважимо її. Ну, думаю, кіль два є, може. Да, до двох, може не зовсім два. Куди, куди? Стоять. Стоять, малышка, стоять. Так, ох ти що, ти що. Ну я вам покажу зараз. Ось так. Хороша щука. Все буде клас. О. Якраз я їй прийшов, вона мотала крепко. Супер. 2,5 кілі. Ну, будемо йти по живця.
Так, друзі, у мене перший загар. Цікаво, що там? Хто там? Головне, щоб не накидала на лапу. Колець, вроді не накидала. Все нормально. Ну, але не крутить. Перший сьогодні загар. Хіба сам живець бив? Щось стоїть дубом. Щось нічого не відбувається, треба, мабуть, тягнути. Може, це сам живець збив. Хоча ні. Живець невеликий. Не повинен збити. Окунь хіба дражниться. То це може бути.
Другий горить, ну але тут я думаю, що це окунь збив, бо тут я його тільки поставив ще. Тут окунь великий, він збиває. Треба йому трошки хвоста підрубати, щоб він не був такий сильний. Точно окуняра. Хвостика трішки рубнув, і вже він буде плавати. Не повинен сам збивати. А ні, знову збив. <laughs> От вредний. Ну то буде хоч окунь збивати, якщо щука не буде. Той самий. Десь окунь видно. Дражниться. Чи що? Диви, на яка рибина. Ха-ха-ха! Ротана витягнув здоровенного.
Дивіться, моя перша риба сьогоднішня. Ротан який великий. Клюнув. Грубий такий. Що ж то з ним робити? Забирати нього чи не забирати? Величезний. Перша риба моя сьогоднішня. Заберу поки. Немає щось поки покльовок щуки. То попробую окуня пошукати. Кажуть, що тут є великий окунь на цій водоймі. Але треба його якось знайти. Де він може бути? Бо територія то велика. Нічого, коротше, не клює сьогодні взагалі. Не знаю чому. Передавали, нібито має потепліти, але якось воно така погода холодна зараз. Вітер з морозом дує і все. Ніби як і немає нічого тепліти, тому можливо щука й стоїть. Зараз вже десь яка 13 година дня. Буду зараз обідати. Ще буду чекати. Ну, по розказах, то тут дуже велика щука є і вона клює дуже часто. Ну, то не знаю. Хотілося б, звісно, піймати якогось трофея. Але чи вийде, чи ні, то не знаю. Бо щось глухо у всіх. Ще є рибаки тут. Але ні в кого немає покльовок. Все стоїть дуб. Буду обідати.
Дивіться, якого окуня взяв ще ну. <laughs> Хороший. Хороший. Такий окунь, то наша й та щука.
Що як я тобі цей раз?
Та ти що, диви на який окуняра. Ого-го. Хороший. О! Оце вже цікаво.
Може леску порвати.
Що?
Ти може леску порвати.
Ну да. Такий то ще, а вже як більший, то. Зловив одного горбача зловив, то інтерес якийсь став.
Що, клює?
Ти де, глянь, якого горбача я витягнув одного.
Серйозно?
Хорошого.
Це що на мотиль?
А?
Є ще
Дивися там біля санів, чи є.
Та ти що? <laughs> Та ти що, диви, на якого взяв. Хорошого.
Ти яке це? Так якось м'яко взагалі.
Та, не сильно. Глибина невелика. О, ротан клюнув. Все, рибалку буду закінчувати на сьогодні, вже темніє. Щука сьогодні не клювала, чомусь не знаю. Жодної я не витяг. Хлопців там одну тягнули, порвала леску і все. Ну, там було пару розмоток.